Всім привіт! Ви на каналі SERVIS-PROF, з вами Ярослав. Сьогодні ми хочемо розказати вам на те, наскільки приємно, коли тобі люди довіряють навіть не тільки в Україні, місцеві, а навіть за кордоном. Ситуація. Неділя, як то кажуть, кінець робочого дня, піджарене м'ясо з пивком. Телефонує нам номер мобільний з Естонії. Людина представилася, як його звати, подивилася, сказала, що він є підписником нашого каналу. Подивився вже давно і не один раз відеоогляд про трактори від Husqvarna, зацікавився і має наміри придбати трактор. Комусь там на подарунок. Ну, це вже ми потім зрозуміли, кому це на подарунок. Коли може бути, чи є і як у вас з доставкою? Ну, відразу вже, скажімо так, кінець робочого дня, трактора в наявності в нас не було, кажу, бо ми його продали якось перед цим, не замовляли. Якщо потрібно, десь на четвер, кінець тижня обов'язково завеземо, куди потрібно. Зрозуміли по голосу, що якби довго, на вівторок підійде, все підійде. З умови, що це сто відсотків на вівторок. Сьогодні у нас вівторок, одинадцята двадцять зараз ранку. Ми привезли під клієнта трактор Husqvarna T C сто чотирнадцять. Отож, всі, кого цікавить, обов'язково можете подивитися відеоролик. І якщо у вас виникає бажання або ви переживаєте, то хтось поки що сумнівається, а хтось вже, скажімо так, скинув повністю всю суму, і трактор вже готовий повністю їхати до клієнта. Отож, перед вами упаковка, в якій знаходиться сто чотирнадцятий трактор Husqvarna. Нагадую, що це найпопулярніша моделька в Україні останніх два роки. Адже трактор має надзвичайно круті технічні характеристики, про які ми знімали вже не один відеоогляд у нас на каналі, тому можете подивитися. Зараз нам лишається тільки даний трактор викатити на землю, ми його швиденько зберемо, перевіримо його, чи він все повністю працює, чи все відрегульовано. Якщо десь щось необхідно зробити, обов'язково передивимось, підправимо, пакуємо його обратно, тільки вже на колесах, і веземо до клієнта. Ось так ми здійснили чергову продаж даного трактора от, клієнту, який, до речі, скажімо так, позвонив нам із-за кордону комусь на подарунок. А саме цікаве, що подарунок це дитині, ну, дитині це дівчинка, яка, я так розумію, вже більше двадцяти років. Ось отакі от подарунки інколи роблять батьки своїм дітям. От, е- до речі, хочу сказати, що це вже в нас не перший трактор, на замовлення яке ми приймаємо від клієнтів наших е, українців, які знаходяться за кордоном. Це свідчить про те, що нам люди довіряють, і ми, скажімо так, зі своєї сторони робимо все правильно. Отож, всі, кого цікавлять трактора або інша техніка Husqvarna, обов'язково пишіть, дзвоніть, телефонуйте в номер телефону, що є в описі під відео. Отож, бензо заляли, маселко провірили, все чудово, клему підключили. Шкода, дощ трошки нам підводить, але що є, то є. Хотілося б покататися. Отож, робимо перший запуск даного трактора. Ставимо його на ручняк. Так, включаємо диференціал і робимо перший запуск.
Оце техніка з першого разу. Husqvarna T C сто чотирнадцять. Двигун Husqvarna чотириста п'ятдесят два сантиметри кубічних. Мотор дуже потужний. Яка оптика? Така тільки в B M W і в Ренджу, і в Husqvarna на тракторі. Сидіння надзвичайно м'яке і комфортне для роботи. Протер собі майже шкіряне. Травозбірник двісті літрів. Під'їхав, висипав і поїхав. Шість рівнів регулювання висоти косіння. Саме низько і саме високо. Режим косіння реверсом, тобі ж в задньому напрямку. Ширина деки становить дев'яносто три сантиметри. Максимальна висота десять сантиметрів, мінімальна висота, здається, два з половиною сантиметра. Давайте будемо потихеньку їздити. Скинемо газ, бо ще зараз кудись їдемо. Як би джі ті ем не збить, а то засміють. Який дерзкий. А тепер запускаємо нашу, нашу ріжучу частину. Даємо середину газу, включаємо гідростатичну муфту. Не тут то було, треба дати більше газу. Е, вчора спілкувались по телефону з колегами, кажуть, бажано запускати деку на мінімально низьких обертах, для того, щоб не палити, не палити ремня. Ну, система дала тріщину, так воно не працює. Зменшуємо оберти і запускаємо деку. Тільки на максимальних обертах, те, що я і казав.
Вимикаємо світло, скидаємо на холості оберти. Єдине, що в цьому тракторі немає сигналу. Оце, оце мінус. А так, трактор повністю готовий до подальшої експлуатації. Отож зараз ми його швиденько грузимо в бусик і їдемо до нашої клієнтки. Презентуємо подарунок від батьків. Отож, всім, кому цікаво, обов'язково слідкуйте, підписуйтесь, поширюйте дане відео, ну і замовляйте техніку.